Якщо ви хочете збудувати успішний і прибутковий бізнес, підвищуйте ціну. І справа не в тому, що ви почнете більше заробляти, хоча й це ви отримаєте у вигляді приємного бонусу. Саме цей підхід забезпечить вас лояльними постійними клієнтами, які вистроюватимуться у чергу і купуватимуть із задоволенням будь-який ваш продукт, як би це дивно не звучало. Цей принцип працює всюди, як у товарному бізнесі, так і у сфері послуг. Тож про те, як це працює і головне, як цей принцип використати конкретно у вашому бізнесі, ви дізнаєтесь у сьогоднішньому відео. А поки підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео, а ми починаємо. Давайте почнемо з того, що ж таке успішний бізнес. Якщо дуже просто, то успішний бізнес – це є сукупність регулярних покупок постійними клієнтами на великі суми із мінімальними поверненнями. Постійні клієнти забезпечать ваш бізнес регулярними покупками. Регулярні покупки забезпечать ваш бізнес постійним надходженням грошей. Постійне надходження грошей забезпечить вам можливість повністю покривати свої витрати і наймати у команду крутих спеціалістів. Круті спеціалісти забезпечать вашому бізнесу ріст ефективності, тобто збільшуватимуть доходи і зменшуватимуть витрати вашої компанії, тим самим збільшуватимуть прибуток вашого бізнесу. Детальніше про те, як збільшувати прибуток вашого бізнесу, я розповідаю ось у цьому відео. Обов'язково подивіться. Збільшення прибутку працює одразу у дві сторони. Перша сторона – ви отримуєте можливість розширити свій бізнес. Друга сторона – ви отримуєте можливість покласти більше грошей собі у кишеню. А далі усе залежить від ваших цілей. Якщо плануєте розширяти свою компанію, то більшу частину грошей із прибутку направляєте на розвиток свого бізнесу. Якщо ви створювали бізнес з ціллю забезпечувати і підтримувати певний рівень життя собі і своїй сім'ї, то більшу частину грошей із прибутку ви направляєте собі в кишеню. У бізнес же при такому підході ви направляєте тільки необхідну суму, та, яка підтримуватиме його роботу. Проте, яка би ціль у вас не була, якщо витримується умова, про яку я сказав раніше, а саме коли у вас є постійні клієнти, які регулярно купують, то таку модель можна назвати успішним бізнесом. Особливо уважні глядачі можуть сказати: Дмитре, але ж в умові ти також згадував і про мінімальні повернення клієнтами. Це абсолютно слушне зауваження. Поясню чому. Коли клієнт бажає зробити повернення, то це говорить не тільки про те, що він в моменті залишився незадоволений вашим продуктом. Це говорить не тільки про те, що в моменті прибуток вашого підприємства Знизиться, бо клієнт захотів, щоб ви повернули йому гроші. Це говорить не тільки про те, що вам буде складніше покривати витрати і вкладати гроші у розвиток свого бізнесу, бо грошей від цього у вас стало менше. Повернення грошей клієнту каже також і про те, що є ризик втратити цього клієнта. Тобто клієнт, який залишився незадоволений вашим продуктом, може наступного разу звернутися не до вас за покупкою, а до ваших конкурентів. І вже їм він залишить свої гроші. Ви можете сказати, ну добре, один раз він у них купить. Це суттєво не вплине ні на мене, ні на моїх конкурентів. Якщо ви так вважаєте, то скоріш за все ви не знаєте або ж не зовсім правильно розумієте, яким чином клієнт проходить шлях від потенційного клієнта, того, який тільки дізнався про вас і ваш продукт, але ще не купив, до постійного клієнта, який купує у вас регулярно. Якщо так, то я наполегливо рекомендую вам подивитись ось це відео. Це дуже важлива тема, яку повинен розуміти кожен підприємець, неважливо в якій сфері він працює. Особливо, якщо це підприємець-початківець, який нещодавно розпочав свій бізнес. Коли ви переглянете відео, яке я вам щойно рекомендував, ви зрозумієте, що клієнт, пройшовши певний ланцюжок дій, може стати як вашим постійним клієнтом, так і стати постійним клієнтом вашого конкурента. А якщо клієнт розчарувався у вашому продукті, то у нього автоматично виникає думка, що продукт вашого конкурента краще. Тоді він приходить до вашого конкурента, здійснює у нього першу покупку. І якщо ваш конкурент розуміє, як перетворити потенційного клієнта у постійного, то вважайте, що ваш клієнт тепер став постійним клієнтом вашого конкурента. Особливо ситуація ускладнюється, коли таким чином ви втрачаєте свого постійного клієнта. На перший погляд може здатись, ну нічого особливого не сталося. Хтось пішов, хтось прийде, бізнес є бізнес. Проте не забувайте, що постійний клієнт, якого ви втрачаєте, регулярно приносив вам дохід. Цей дохід ви закладали і в витрати свого бізнесу, і в його розвиток. Тепер цих грошей ви не отримаєте. Отже, вам буде складніше покривати свої витрати. Причому на регулярній основі. Не можете покривати свої витрати, отже, ризик того, що ви втратите свій бізнес, зростає. Тепер глянемо на ситуацію з точки зору вашого конкурента, того, до якого пішов ваш клієнт. Це означає, що в момент, коли ви послабили свою позицію, тому що втратили свого постійного клієнта, ваш конкурент позицію свою навпаки підсилив. Це означає, що тепер вам стало складніше із ним конкурувати, а йому з вами легше. І насправді це не найстрашніше. Тепер йому стало простіше дати клієнтам вигідніші умови, ніж даєте ви, і тим самим він створює для себе можливість забрати ще більше ваших клієнтів. Наведу простий приклад. Завдяки вашому постійному клієнту, якого ви втратили, який став постійним клієнтом вашого конкурента, у вашого конкурента з'явилась можливість Закупляти більшу партію товару, на яку він отримує більшу знижку. Ця знижка дасть вашому конкурентові можливість знизити ціну на товар і тим самим привернути увагу ваших клієнтів. Безумовно, останні зацікавляться цією пропозицією і завітають в гості до вашого конкурента. І тепер йому вдасться забрати ще більше ваших постійних клієнтів і перетворити їх у своїх постійних клієнтів. Чим це загрожує для вас, я думаю, ви зрозуміли. Тому мінімальні повернення не менш важливий фактор, ніж усі ті, які ми розглянули раніше, бо саме мінімальні повернення дозволяють нам втримати своїх постійних клієнтів і зробити так, щоб вони продовжували купувати тільки у нас, не залишаючи шанса конкурентам. Зараз у вас може виникнути таке питання. Усе зрозуміло, але як зробити так, щоб усі ці умови виконувались? Відповідь буде такою. Потрібно зібрати базу правильних клієнтів. Що означає правильний клієнт? Правильний клієнт – це лояльний, адекватний клієнт, із яким комфортно працювати. Давайте розглянемо усі ці складові правильного клієнта за порядком. Лояльний клієнт – це прихильний до вашої компанії і вірний вашій компанії клієнт. Такий клієнт вірить у ваш продукт, вірить у ваш сервіс, вірить у ваш бренд, вірить у вас як у власника бренду в кінці кінців. Такий клієнт нерідко навіть захищає свій улюблений бренд перед іншими клієнтами або ж вашими конкурентами. Простіше кажучи, щоб втратити такого клієнта, вам потрібно буде дуже сильно постаратися. Проте я категорично не рекомендую вам випробовувати їх віру на міцність. Адекватний клієнт – це той, який готовий з розумінням віднестись до ваших помилок у роботі. Це той тип клієнта, який не буде при першій же нагоді, при першій же проблемі виносити мізки ні вашій команді, ні вам як керівнику і власнику бізнесу. Це надзвичайно рідкісний тип клієнта, проте якщо вам вдасться такого знайти, докладіть максимум зусиль, аби він став вашим постійним клієнтом і навіть перейшов у категорію лояльних клієнтів. Чому я зосереджую на цьому таку увагу, адже це ж і так очевидно. Справа в тому, що більшість підприємців, зустрічаючи адекватних клієнтів, сприймають їх як належне. Якщо сказати відверто, то вони нехтують такими клієнтами. У підприємців я дуже часто спостерігав такий принцип у роботі із клієнтами. Більше часу, зусиль, уваги вони приділяють проблемним клієнтам і менше часу, зусиль і уваги приділяють адекватним клієнтам. Чому так відбувається? Тому що з адекватними клієнтами менше проблем, тому що вони і так усе розуміють, тому що вони і так погодяться на усі умови, які запропонує їм підприємець. А в результаті не можуть отримати ні проблемних клієнтів, так ще й втрачають і адекватних клієнтів. Ви запитаєте, чому підприємці не можуть втримати проблемних клієнтів? Вони ж так багато часу і зусиль і уваги їм приділяють. Тому що така сутність проблемних клієнтів. Вони завжди шукають дефекти у вашому продукті чи у вашому обслуговуванні, як би ви не намагались якісно їх обслуговувати. Ось і виходить, що ми неефективно використовуємо ні свій час, ні свої зусилля. Проте, якщо би ми цей час і зусилля, увагу направили на адекватних клієнтів, то нам набагато простіше і швидше вдалося би перетворити їх на своїх постійних клієнтів. І такі клієнти купували би не тільки регулярно, але й на великі суми. Тому що адекватні клієнти зазвичай більш заможні і вони можуть і готові платити дорого. Особливо за якісне обслуговування. Ще один підвид правильного клієнта – це є комфортний клієнт. Комфортний клієнт – це той, із яким вам зручно працювати, вибачте за тавтологію. Такий клієнт не затримує оплату, оплачує повну суму за послуги, чітко дотримується умов роботи з вами. Звісно, в залежності від кожного виду бізнесу ці набори вимог будуть різними, але основні і універсальні я вам щойно назвав. А зараз у вас могло виникнути ще одне дуже важливе питання. А де ж брати цих правильних клієнтів? І тут насправді є два шляхи, щоб знайти правильних клієнтів. Перший – ви регулярно працюєте над якістю свого продукту, над якістю обслуговування підприємства, працюєте над тим, щоб дати більш вигідні умови, ніж дають ваші конкуренти. І тоді мало-помалу у вас з'являтимуться нові клієнти, яких ви потім будете перетворювати у своїх постійних клієнтів. Далі спрацює метод сарафанного радіо, де ваші постійні клієнти будуть рекомендувати ваш продукт, вашу компанію своїм друзям, знайомим, партнерам і так далі. А є другий метод. Це якраз таки той метод, про який я казав на початку відео. Отже, другий метод – ви підвищуєте ціну на свій продукт. Чого ми досягаємо, якщо йдемо цим шляхом? По-перше, ми відсіюємо усіх покупців, які не можуть собі дозволити наш продукт за вищою ціною. Ви скажете, а для чого нам відсіювати клієнтів? Кожен клієнт для нас цінний, тому що він приносить нам гроші. Дуже часто таку позицію можна почути від представників товарного бізнесу. Сюди входить і виробництво, і гуртова, і роздрібна торгівля. Вона полягає у тому, що ми, давши нижчу ціну своїм клієнтам, збільшуємо кількість покупок і тим самим отримуємо більший виторг, хоча з проданої одиниці заробляємо менше. Проте на практиці я спостерігаю ще один цікавий феномен, пов'язаний з ціною. Чим дешевший продукт, тим більше клієнтів у нас купує, тим більше серед них проблемних клієнтів. Тому, коли ми підіймаємо ціну на свій продукт, ми тим самим зменшуємо кількість клієнтів, але одночасно збільшуємо їх якість. Простіше кажучи, чим дорожчий продукт ви продаєте, тим більше правильних клієнтів у вас з'являється. Як я вже казав, з правильними клієнтами простіше працювати і легше перетворити у постійних клієнтів. Тобто у вас буде менше проблем із цими клієнтами в плані повернень чи в плані обслуговування. До того ж, з продажі одного продукту ви будете заробляти більше. Якщо у вас невеличке підприємство, то на цей метод я вам рекомендую звернути особливу увагу, і ось чому. В більшості випадків підприємці конкурують один з одним лише одним методом – ціною. До чого це призводить? Призводить це до того, що підприємствам складніше покривати витрати. Нерідко, я би навіть сказав закономірно, через деякий проміжок часу вони заходять в мінус. Зайшовши в мінус, вони починають перепозичати гроші в банках, у знайомих, щоб розрахуватись із постачальниками, виплатити зарплату, оплатити оренду. Нехай навіть їм це і вдасться. Але чим вони збираються покривати витрати наступного разу, якщо вже зараз не вистачає для цього грошей? А де вони візьмуть гроші, щоб повернути позики? Ось так і виходить, що через деякий час підприємство закривається і продає все майно, аби покрити свої борги. І то нерідко цих грошей не вистачає. Метод конкурування ціною допустимий тільки в тому випадку, якщо у вас велике підприємство і велика клієнтська база. А також коли ваші клієнти чутливі до ціни, клієнти чутливі до ціни, наприклад, у сфері продуктів харчування. І ви в такому випадку заробляєте на обігу навіть при низькій націнці. Уявіть собі, що буде, якщо невеличкий продуктовий магазин буде конкурувати ціною в одній локації з супермаркетом, мережа якого налічує тисячі магазинів. Абсолютно правильно, цей магазин дуже швидко закриється, а супермаркет навіть не буде в курсі, що була якась конкурентна війна. Тому при формуванні ціни завжди дотримуйтеся двох правил. Перше правило – ціна на ваш продукт повинна бути такою, щоб можна було покрити усі витрати, щоб хоча б вийти в нуль. Друге правило – підвищуйте ціну, щоб відфільтрувати проблемних клієнтів, залишити правильних і перетворити їх у постійних, сформувати із них клієнтську базу і збільшувати прибутковість вашого бізнесу. І за умови, якщо ви працюватимете над тим, щоб задовольнити в першу чергу своїх правильних клієнтів, то останні запустять своє сарафанне радіо, будуть рекомендувати ваш продукт, ваш бізнес своїм знайомим. А знайомі правильних клієнтів з високою ймовірністю теж правильні клієнти, і таким чином ви будете рости. Ви забезпечите своє підприємство стабільним доходом і високим прибутком. Далі ви забезпечите своє підприємство висококваліфікованим персоналом, який підвищуватиме якість вашого продукту, якість вашого обслуговування і тим самим привертатиме у ваш бізнес нових правильних клієнтів. Чим вища якість продукту і якість обслуговування, тим багатші, адекватніші, лояльніші, комфортніші клієнти до вас приходитимуть. А далі ви знову можете підвищувати вартість свого продукту і ще більше заробляти з одиниці проданого продукту. І так повторюєте цей цикл. Одразу скажу, що це не є шлях масових продаж. Це не той шлях, де ви будете продавати у величезних об'ємах свій продукт. Це той шлях, де мінімальними зусиллями ви будете отримувати максимальний прибуток. Мінімальними не з точки зору якості, бо над якістю при такій моделі нам потрібно буде працювати постійно, а з точки зору кількості продаж. А зараз ви можете запитати, а що робити, якщо клієнтів настільки мало, що мало кого вдасться відфільтрувати? У цьому випадку є наступна порада. Вибудуйте систему перетворення потенційного клієнта у постійного. У вас, безумовно, вже є потенційні клієнти і навіть постійні клієнти. От з ними ми і будемо працювати. Першим кроком розподіліть усіх своїх клієнтів по цих трьох групах. Далі кожну групу клієнтів ми будемо переводити на крок вперед. Тобто групу потенційних ми будемо переводити у групу звичайних клієнтів, звичайних у групу постійних. І так в процесі роботи із кожним клієнтом ми будемо розуміти, хто із них відноситься у категорію правильних клієнтів, а хто у категорію проблемних клієнтів. Коли ми будемо виявляти правильних клієнтів, то максимальний фокус уваги робимо на них. Даємо їм найякісніший продукт, найкраще обслуговування і найкращі умови. Цікавим фактом є те, що інші наші клієнти, спостерігаючи особисто або дізнаючись про те, як ми відносимось до своїх правильних клієнтів, будуть прагнути самі потрапити у категорію правильних. Чим якісніше продукт ви продаєте, чим якісніше обслуговування ви надаєте, чим сильніше ви виділяєтесь у плані якості і обслуговування від своїх конкурентів, чим унікальніший продукт ви продаєте, тим сильніше ваші клієнти прагнуть потрапити у категорію правильних. Чому так? Усе просто. Тому що вони захочуть отримувати такий же продукт, такого ж обслуговування на таких же вигідних умовах, як і ваші правильні клієнти. Цим ви ніби дресируєте своїх клієнтів, перепрошую за таке грубе порівняння.
Але щоб усе це вдалося зробити, перш за все вам потрібно зрозуміти, який шлях проходить клієнт від потенційного до постійного. Посилання на це відео, ще раз нагадую, залишаю ось тут. Тоді ви можете задати ще одне питання. А що робити, якщо клієнтів взагалі мало, а отже мало кого вдасться перетворити у постійного? Це питання дуже часто звучить від новачків, які тільки-тільки почали свою справу. В такому випадку вам потрібно збільшити потік клієнтів у ваш бізнес. Як це зробити? У цьому вам допоможе реклама, як би банально це не звучало. Тобто на цьому етапі ваше завдання – згенерувати перших відвідувачів підприємства, незалежно від того, чи це сайт, чи це офлайн-магазин. А реклама допоможе вам згенерувати цих перших відвідувачів, яких ви вже потім перетворите у своїх клієнтів. Зараз у вас може виникнути ще одне питання. А як бути, якщо грошей на рекламу недостатньо? Проте вихід є навіть із цієї непростої ситуації. Вам потрібно збільшувати продажі без реклами, а потім отримані гроші вкладаєте у рекламу. Про те, як збільшити продажі без реклами, я розповідаю ось у цьому відео. Якщо у вас виникають питання конкретно по вашій ситуації і ви хотіли б задати їх мені, приходьте на консультацію. Посилання для запису залишаю нижче у описі до цього відео. А поки рекомендую вам подивитись ще ось ці відео. Вони ідеально доповнюють сьогоднішню тему. Усі вони важливі, тому обирайте будь-яке і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.